Отже, сьогодні моя тема, я вам трошки розкажу про пластик, про прикраси із пластику, які бувають прикраси із пластику, який буває пластик і взагалі, як цей пластик використовується в ювелірному мистецтві. Віднайшли пластик десь у вісімсот п'ятдесятих роках, коли виникла необхідність замінювати слонову, наприклад, кістку, шукати якийсь аналог, щоб задовільнити будь-яку жінку, так? А не тільки ту, яка могла собі дозволити е, слонову кістку, бо це дорогі прикраси. Ви знаєте, що через прикраси із слонової кістки, ми вже про це з вами говорили, вбивали тварину. Тобто через оцей бівень, тільки через бівень загинула велика кількість слонів. І дозволити собі такі прикраси, ну, могла не кожна жінка. А потреба підкреслити свій образ прикрасою була у всіх жінок, навіть там з якогось там родинного ще строю, тому що носили, ви знаєте, палки, щепки, будь-що на себе чіпляли, щоб це були амулети, це були прикраси, це було, був такий шарм, це було те, що відокремлює тебе від натовпу, від інших.